Якщо ти хочеш схуднути в ділянці живота швидко, не роби ці три помилки, які допускає 99,9% похудальців. Перше, для того, щоб схуднути, вони качають прес. Система дуже безглузда, її важко зрозуміти без порівняння. Це щось схоже на те, що ти. Якщо ти хочеш схуднути в ділянці живота швидко, не роби ці три помилки, які допускає 99,9% похудальців. Перше, для того, щоб схуднути, вони качають прес. Система дуже безглузда, її важко зрозуміти без порівняння. Це щось схоже на те, що ти хочеш заробити гроші, в той момент ти йдеш їх тратити. Оскільки качання пресу може перешкоджати перистальтиці кишківника, може взагалі робити погане травлення у твоєму організмі. А ми знаємо, що поганий метаболізм буде сприяти тому, щоб в тебе був поганий жироспалюючий процес. Про яке якісне схуднення та твоє здоров'я йде мова? Під номером 2 люди перетягують на себе дієти з певних ризикових груп хворіб. Ну давайте будемо відверті, вони просто крадуть дієти в ракових хворих, діабетиків і тому подібних хворих людей, думаючи, що це саме для них пришвидшить максимально якісно схуднення. Оскільки вони ж здорові, знову ж таки, це дуже велика помилка. Краще збудуй собі дієту самостійно, розраховуючи всі мікро-макро норми і твій стан на сьогоднішній день. І під номером 3 люди перестають їсти велику кількість клітковини, оскільки клітковина роздуває їхній животик, і вони кажуть: боже, коли їм багато овочів та фруктів, коли їм багато клітковини, мене розпирає, значить, логічно не потрібно цього робити. Але тут логіка ламається, оскільки саме це запускає якісну перистальтику, якісний метаболізм і функціонування твоїх гормонів. Ось такі прості, але базово важливі рекомендації, які потрібно дотримуватись, якщо ти хочеш якісного результату схуднення. Підписуйся на мій канал. З тобою Ростислав Романів, євродієтолог. Став лайк.